Всім привіт! Привіт-привіт, мої котики, привіт, мої могутні! Вітанечка вам з міста Харкова. Як ви? Як ваша справа? Сьогодні двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Працюємо з підсвідомостю і запитаємо, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Використовую колоду Мета-состояння. Цю колоду можна замовити як у паперовому, так і в електронному вигляді. Так, хай підсвідомість підкаже, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Созидання достоинства. Подивіться уважніше на картку, про що вона. Якийсь малюнок може вам про щось сказати. І у вас буде такий опа, такий як щелчок, да? І ви подумаєте, о, стоп, це до мене, це до мене звертається моя підсвідомість. Так, і те, що може нас уводити, це чувство вины, саморазрушення. Подивіться уважніше на картку. Це який а, може вас не пускати кудись. Це те, що може вам заважати. Тобто чувство вины и саморазрушение, если вы у себя внутри, да, почувствуете это, сразу же думайте, так, как, как мне с этим всем проработать. Ну, а як? Запитаємо у підсвідомості, хай допоможе нам використати стратегію, яка виведе нас туди, куди нам потрібно. Загадаємо число від одного до чотирьох, я разом з вами. Вибираю число два, хай підсвідомість підкаже, яку стратегію використовувати. Ті, хто вибрав один, ця стратегія ваша, яка допоможе вас вивести в плюс сьогодні. Так, ті, хто вибрав число два, ця стратегія ваша на сьогодні. Ну, щодо мене, бачу е, перемогу, бачу те, що команда всі разом, і буду думати про себе, що все буде добре, що я переможець, все буде добре. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія на сьогодні ваша, вона вам допоможе, подивіться уважніше. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія на сьогодні ваша. Звертайтесь, якщо десь щось не зрозуміло. Янгола-охоронця вам і слава Україні! Пока-пока!